Сьогодні з пастором Джозефом Принсом ісус каже: придіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас, спокій в ньому означає, що ви відпочиваєте в його силі. Його сила переводить вас на іншу сторону. Амінь, церкво. Я хочу показати вам дещо. По-перше, я хочу показати вам вірш, який є суттю мого служіння. Ось чому я вважаю, що у кожного пастора кожної церкви і кожного служіння є конкретне покликання. Так ми доповнюємо один одного. Амінь. Це моє покликання. Івана 1,17. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Так зверніть увагу на те, що закон був даний через Мойсея, слугу Бога, а благодать або точніше справжня благодать. Прийшла через Ісуса Христа, Сина Божого. Ісус каже, слуга не буде в домі вічно, а син перебуває по вік. Але багато хто з нас тримається за Мойсея, за закон, в той час, як прийшла благодать. Син прийшов, ми не шануємо сина, ми продовжуємо триматися за закон. Немов закон, Мойсей, більше Ісуса. Якщо ви наполягаєте на дотриманні закону, деякі люди навіть не читали закону. Насправді я вчу більше закону, ніж більшість людей, які виступають проти закону старого заповіту. Ви читали числа 5. Подивіться числа 5. Це по закону, і Господь промовляв до Мойсея, говорячи: накажи Ізраїлевим синам і нехай повисилають з табору кожного прокаженого і кожного течивого. І кожного нечистого через доторкнення до мертвого тіла. І чоловіка, жінку будете висилати, поза табір будете висилати їх, і вони не занечестять таборів своїх, що я серед них пробуваю. Тут Господь говорить про чоловіків і жінок. Усі дискваліфікуються, якщо у них є витікання, якщо у них проказа, або вони доторкнулися до мертвих, або хтось помер у них вдома. Вони осквернилися. Подивіться на закон, подивіться, який він суворий і всеосяжний. Нікого не забули. Бог каже, якщо ви хочете, щоб я ставився до вас відповідно до закону, ось що чекає на вас. Okay, так? До the речі, тут ми бачимо три категорії гріха. Проказа була прообразом гріха у Старому Заповіті. Okay? Отже, перший прокажений. Lepa. Прокажений. Перша категорія проказа. Проказа тут говорить this про пасивну нечистоту. Деякі люди кажуть, «Пасторе Принц, я не курю, не лаюся, не пліткую, не ходжу по нічних клубах. Вони не роблять усіх цих зовнішніх справ. Але коли Бог дивиться на їх серце, Бог бачить гріх. Проказа вона пасивна, вона не активна, але вона є. Це гріх плоті. Отже, ми бачимо проказу, пасив, пасивну нечистоту. Після цього ми бачимо течивого. Так? А після цього ми бачимо осквернення від мертвого. Усі ці три речі показують різні рівні. Проказа це пасивна нечистота. Витікання це щось активне. Є люди з вуст, яких активно течуть різні слова. Вони зляться, бах-бах, бах. Вони вимовляють лайливі й вульгарні слова. З їх вуст летять різні прикметники. Вони раптово стоють вкрай красномовні. Бах-бах-бах. Вони думають, що це круто, але насправді з їх рота витікає гній. Коли небеса дивляться на це, то бачать нечистоту. Але це актив. Активна нечистота людина, яка вбиває іншого, б'є іншого, робить щось погане іншому в мережі або в реальності. Це знищення репутації іншого. Наприклад, це активний гріх. Це витікання. Після цього ми бачимо мертвого або труп. Що таке труп? Осквернення від мертвого. Коли в Ізраїлі хтось помирав, а ви були його родичем, то ви повинні були омити й поховати його, так? Але тепер ви ставали нечистим, тому що ви доторкнулися до мертвого. Це в співучасті, гріх у співучасті. Так, а тепер дивіться нікому не уникнути цього. Загалом, закон послухайте закон дискваліфікує усіх. Але коли прийшла благодать, коли прийшов Ісус, коли прийшла справжня благодать, коли прийшов Ісус, то як каже Біблія, він очистив прокаженого. Пам'ятаєте жінку з кровотечею? Вона 12 років страждала від кровотечі, була течивою. Ісус зупинив її витікання. А як щодо мертвих? Він воскресив мертвого ось що робить благодать. Амінь. Благодать приходить, заповнює усе те, в чому ви дискваліфіковані, і дозволяє вам пройти кваліфікацію. Вона покладе край усьому нечистому. Це говорить нам про те, що ми повинні відкрити себе Його благодаті. У цьому є щось життєдайне. у цьому є повнота. суть Ісуса в повноті. Він робить вас повноцінним, здоровим. Він піднімає вас з вашої могили. Амінь. Це наш Господь Ісус. Хай буде прославлено ім'я Ісуса. Алілуя. Отже, Ісус прийшов, і куди він не приходив, він приносив радість. Мертві воскресали, прокажені очищалися. Давайте подивимося на один приклад у Матвія вісім, один чотири. було відразу після того, як Ісус поділився, як ми її називаємо, нагірною проповіддю. В останній раз ми були там в березні з моїми пасторами, і ця історія зробила новий поворот для мене. Ми піднялися на гору, де був Христос, і подивилися на те місце, де був натовп. Зараз там бананова плантація. Так, у нас є фотографія цього місця. Це я. А знизу з парасольками мої учні Це те місце, з якого говорив Ісус. Тепер ви можете уявити собі натовп на місці цієї бананової плантації. Близько десяти тисяч чоловік, п'ять тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Так він проповідував там. Біблія говорить у Матвія 8. А коли він зійшов із гори, слід за ним ішов великий натов а пішов на іншу сторону. Ви тільки що побачили фото, де я стояв. Там були люди. Цікаво, що коли Ісус, як каже Біблія, спустився з гори, я припускаю, що це був прямий шлях до людей але Біблія говорить, услід за ним ішов великий натовп. Якби він ішов цим шляхом, то вони не йшли б за ним. Вони зустрілися б з ним. Щоб вони пішли за ним, він повинен був піти в іншому напрямку. Далі я розповім вам, що сталося. Я пішов у цьому напрямку по горі. Я пішов і звернув увагу на красу цього місця. Плантація розтягнулася до іншої сторони. Мене це заінтригувало. Я був далеко від того місця. Уявіть собі, що тепер я там. Так, я дивився на це місце і здивувався. Коли побачив дали Капернаум, цікаво, що відразу після цього, після нагірної проповіді Ісуса, він пішов у Капернаум. Я подумав: це так. Напевно, Ісус пішов цим шляхом, а не спустився прямо вниз. Я завжди думав, що він пішов прямо. Він пішов іншим шляхом від натовпу. Тому людям довелося йти за ним. Ви зі мною, і знаєте що? Десь там прокажений зустрівся з Ісусом. Прокажений не міг бути з натовпом чому його поб'ють камінням на смерть? Так, він прийшов потай, і знаєте що? Я йшов там і дивився на красу цього місця. Я побачив там багато повалених каменів. Це не були печери, зазвичай печери великі. Це ж були дрібні камінчики, під які можна забратися, лягти спати вночі або сховатися від пекучого сонця. Я дивився на все це і раптово отримав бачення. я побачив один з каменів, який лежав на боці. Прокажений лежав під ним. Це було на стороні, яка дивилася на Капернаум. В іншому розділі говорилося про те, що він прийшов в Капернаум. Він ішов цим шляхом, а натов пішов за ним. Ісусу потрібно було діяти швидко. Адже якби натов побачив Прокаженого до того, як він очистився, його бубили. Отже, я побачив цей камінь. Я побачив тремтячу людину у нього не було двох пальців. Його руки були в бинтах, він тремтів. Його ніс відвалювався. Він плакав. Він ховався під каменем, сподіваючись, що ніхто не дізнається про те, що він там. коли я стояв там, то чув своїх пасторів. Вони не проповідували, вони сміялися акустика. Там настільки дивовижна, що я чув їхні голоси. Їх голоси розносилися аж до того місця, де був я. Це було на схилі, зверненому до Капернауму. Вони навіть не кричали: Я говорю про те, що прокажений чув нагірну проповідь. Я вірю, що все було саме так. Добре. Повернемося до Матвія 8: услід за ним ішов великий натовп. Ісус пішов у цьому напрямку. Прокажений зустрівся з ним, і ось підійшов прокажений, і уклонився йому. Очевидно, що все це відбувалося до того, як його наздогнав натовп. Прокажений сказав: коли Господи хочеш, ти можеш очистити мене. Зверніть увагу, слово очистити, а не зцілити. Він потребував зцілення, так, але він використав слово очистити. Він розумів щось із старого заповіту, закону. Він каже: коли Господи хочеш, ти можеш очистити мене. Очевидно, що він не сумнівався в тому, що в Ісуса була сила. Він сумнівався в тому, чи ви Перестає Господь силу для нього. Багато хто не сумнівається в тому, що у Бога є сила, але вони сумніваються в тому, чи хоче Бог використати силу для них. Відповідь Ісуса закриває це питання раз і назавжди. А Ісус простяг руку і доторкнувся до нього. Я в захваті від цього. Не в усіх зціленнях, які здійснював Ісус, він торкався людей. Але тут ми бачимо, що Ісус доторкнувся до прокаженого. І зробив його здоровою людиною. Згідно із законом, якщо ви торкаєтеся до нечистого, то стаєте нечистим. Але подивіться, Ісус доторкнувся до нечистого. Ісус сказав, Хочу. Він навіки залишається незмінним. Він хоче використовувати свою силу для вас. А для кого він хоче використовувати свою силу? Для того, хто може зробити щось у відповідь, та це ж прокажений. Йому нема чого дати. Це любов. Ви думаєте, що Бог зробить для вас щось, тому що ви зробили щось для нього? Бог не робить щось для вас, тому що ви хороший. Гробить щось для вас, тому що він добрий. Добре, ще пару віршів, і ми будемо закінчувати. Добре, ви готові? Не знаю, чи вистачить у мене часу, щоб розповісти вам про Мойсея і про те, як він залишався сильним. Його очі не темніли, а його фізична сила не йшла. Але ми ще подивимося на це пізніше. Добре, іди покажися священникові, каже Ісус. Їм на свідоцтво. Що це за свідчення, що це за дар? Ісус сказав прокаженому, який очистився. Гляди, не розповідай нікому. Але йди, покажися священникові, та дар. Принеси у ті часи. Цим даром було два птахи. Прокажений приходив до священника, точніше, його приводили до священника. Давайте прочитаємо це місце: Левит, 14. і Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Оце буде закон про прокаженого в ті дні очищення його, і буде він приведений до священника». Церква буде приведений, це актив або пасив. Актив буде яким? Він пішов до священника. але він буде приведений до священника. Що це означає? Що є третя сторона. Знаєте хто? Дух. Святий Дух Святий приводить нас до Ісуса в іншому випадку. Ми втрачені. Ніхто з нас не може знайти шлях до Ісуса. Ми говоримо: я знайшов Господа у 2007-му. Ні, Господь не був загублений. Подивіться, і вийде священник поза табір. Ви раді, що після того, як Ісус поділився нагірною проповіддю, залишив єврейський табір і пішов шукати прокаженого. Священик вийшов з табору. Якби священник не вийшов з табору, у прокаженого не було б надії. Ісус залишив небо і прийшов, щоб врятувати нас. Він залишив свій табір. Будь прославлений, Господи Ісусе, алілуя! А потім він говорить: не забувайте, що це було під законом. Закон не може бути досконалим, тому що благодать ще не прийшла. І вийде священик поза табір, і огляне священик. А ось вилікувана хвороба проказив прокаженого. Якщо священник побачить, що прокажений вилікувався, інакше кажучи, священник тут не має влади зцілити прокаженого. У нього є лише влада, щоб дослідити його. Чи зцілився він, чи ні? Бідний прокажений говорить, мені вже краще. Останні кілька днів я не відчуваю такої сильної втоми. Гадаю, мені стало краще. Він говорить про це комусь, і його приводять до священника. І тепер священник повинен оглянути його. Священник каже: Ой, ти ще не чистий. Іди! Знаєте, як довго це тривало? 1500 років. Ніхто ніколи не приходив до священника або зцілився від прокази. Ніхто можете переглянути весь старий заповіт під законом ніхто не отримував стілення від прокази до речі, у другому вірші сказано: оце буде закон про прокаженого в дні очищення його. Після того як він стілявся, він повинен був пройти ритуал очищення. А ритуал цей був таким. Наступний вірш: то священник накаже і візьме для очищуваного двох живих чистих птахів і кедрового дерева, і червону нитку, та і сопу. Через обмеження в часі я коротко розкажу вам, у чому суть цього ритуалу. Подивіться на мене, ось як потрібно нести закон. Коли ви несете закон, ви забираєте Христа. Бог каже, якщо що прокажений сілиться, такого ніколи не було під законом. Так, прокажений повинен був прийти до священника і принести у свідоцтво двох птахів. Так, два живих птаха. І що робив священник? Він брав одного птаха і вбивав. Це про образ Господа Ісуса Христа. Птах, це про образ нашого Господа Ісуса Христа, два аспекти Його смерті і воскресіння. Птах, тому що він прийшов з небес. Птах стає жертвою. Так, птаха вбивають на чашею з прісною водою. Його кров розтікається, а потім живого птаха. прообраз його воскресіння занурюють в кров мертвого птаха, і прокажений, який зцілився, має очиститися. Його кроплять сім разів, тобто досконало. Кров'ю мертвого птаха на живому птасі. А живий птах залишається живий. Після цього священик відпускає його. Це прообраз того, що Ісус помер за наші гріхи, воскрес, і повернувся до Отця. Якщо у ті часи хтось бачив птаха з кров'ю на крилах, то така людина розуміла, що це був жертовний птах, але такого ніколи не відбувалося під законом. Але дивіться я говорив, що під законом є дві частини. Прокажений повинен стілитися, а потім очиститися. У випадку Ісуса, що ми бачимо? Ось чому я звернув увагу на те, що Він не сказав Стілися, він сказав стань чистим. Дивіться, Ісус об'єднав дві ці речі в одну. Священник не мав влади, щоб стілити. Завдання священника полягало в тому, щоб очистити людину після того, як вона стілилася, і тому вони чекали майже вічно. Якщо бути точним, то 1500 років. Але Ісус не просто стілив. Він очистив і все за один раз. Чому? Тому що він цар і священник. Він не просто священник, він цар і священник. Як цар він використовує наказ до стілення. Як священник, він очищає його. Алілуя. Амінь. Благодать Ісуса може зробити для вас те, що закон ніколи не міг зробити. Закон мав усі ці ритуали. Уперше ця людина повернулася в Єрусалим до священника, А священник сказав, що? Ти що? Я отримав стілення. Я бачу, що твоє обличчя, твоє тіло. Я ніколи не бачив такої шкіри, такої чистої та прекрасної. Ти колись був прокажений? Так я не розумію. Ось два птахи. Ісус сказав, щоб я приніс їх тобі в дар. Що ти маєш на увазі? Якщо ти зцілився, то повинен очиститися. Пробач уже пізно. Він зцілив і очистив мене. Бувай! Алілуя! Церква, це наш Господь Ісус! Як чудово! Як приємно і радісно! Знати, що цар використовує накази не для власного зиску, цар використовує свої накази не для того, щоб змушувати людей служити йому. Цар використовує свої накази, щоб рятувати, очищати, стілювати, звільняти. Це наш Бог, це наш цар і священник. Його звуть Ісус. Ось чому ми поклоняємося йому. Ось чому ми любимо Його. Він ніколи не перестає любити нас. О, як він любить нас. Амінь. Він цар і священник. Амінь, я буду закінчувати. Ще два вірша і ми будемо закінчувати. Добре, ви не проти? Так, ці два вірша розповідають про те, що коли Мойсею було 120 років, то його очі не потемнішали, його фізична сила не згасла. Багато років тому я просив Господа відкрити цю таємницю, і він відкрив мені цю таємницю. Можливо, ми залишимо це на інший тиждень. Що скажете? Хочете, щоб я поділився? Ви самі напросилися. Добре, слава Богу. Давайте подивимося повторення закону 34, передостанній вірш. А Мойсей був віку 120 літ, коли він помер. 120. ми вже не протиставляємо, але порівнюємо. Так? А Мойсей був віку 120 літ, коли він помер. Та не затемнилось око його. У деяких з нас зір псується вже в молодшій школі, і вологість або сила його не зменшилась. Оце так. Багато років тому я запитав Господа Господи, в чому таємниця? Я не можу знайти таємницю в цьому місці. Боже, покажи мені таємницю. Ця таємниця повинна бути очевидна. Це повинно бути щось, що робив Мойсей. Цього не можна знайти більш ніде. Ось що я маю на увазі. Я запитав про це Господа. Через кілька днів я забув про це. Я поставив питання Господу. Потім я читав Біблію і відкрив євреїв 11, де йдеться про Мойсея. Там сказано: вірою, він покинув Єгипет, не злякавшися гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Отже, Мойсей залишився. В він не боявся царя, він був твердий, як той, хто невидимого бачить. Господь сказав мені, ось тобі відповідь. Я сказав, що? Відповідь на твоє питання про Мойсея, у чому була його таємниця? Відповідь тут. Я запитав, де відповідь? Бог сказав, він був непохитний. Я сказав, що значить був непохитний? Він був непохитний досить довгий час. Бог сказав: подивися на слово непохитний. Бог мені свідок. Я вперше подивився це слово. Ніхто читаючи це місце, не подумав би, що слово «непохитний» означає щось крім непохитний. Це слово ескатеріо, яке означає продовжувати в силі. Мойсей продовжував у силі. Це слово використовується лише один раз у всьому новому заповіті. Тут буквально. Це слово походить від слова кратос, яке означає сила, міць, могутність. Тут йдеться не тільки про те, що він був духовно непохитний. Ми всі знаємо це. Він був також сильний фізично. Але в чому секрет? Як усе це вийшло? Як той, хто невидимого, бачить. Не забувайте ось про що. Господь з вами в понеділок, вівторок і так далі на цьому тижні. Не забувайте, друзі, що він ніколи не залишить і не покине вас, але ви повинні практикуватися в тому, щоб перебувати в його присутності. Ви повинні бачити того, хто невидимий. Коли ви насолоджуєтеся відпочинком, спілкуванням з сім'єю або працюєте, говоріть з ним, дякуйте йому. Нехай у вашій молитві буде більше подяки. Не потрібно говорити з Богом тільки про молитовні потреби, просити щось. Нехай це не буде Єдиний час з Богом, велика частина вашої молитви повинна бути подякою. Дякую, Господи, що захистив мене і мою сім'ю у відпустці. Дякую, Господи, за цю чудову їжу. Без тебе, Господи, я ніхто і в мене немає нічого. Це молитва, яку варто повторювати частіше. Бракує мудрості. Господи, ти моя мудрість, Господи, ти моя, Господи, ти моя сила. Щось болить у тілі. Господи, дякую, що ранами Твоїми я стілений. Господи, Ти моє здоров'я і довголіття. Дякую, Боже. Розмовляйте з ним. Поважайте його присутність, розмовляючи з ним. Вчіться бачити його, куди б ви не йшли. Дякуйте йому за те, що він з вами. Чим більше ви бачите його, тим сильніше ви станете, і ви залишитеся такими, як Мойсей. 120 років, сильний та здоровий. Давайте усі прославимо його. Дякую, Ісус. Алілуя! Схиліть свої голови на цьому місці, де ви не були, друзі. я хочу помолитися за тих з вас, хто хоче, щоб Ісус Христос був вашим особистим Спасителем і Господом. Я не вірю, що ви прийшли сюди випадково. Я вірю, що Бог привів вас сюди. Він буде приведений до священників. Вас привели сюди. Ви не прийшли сюди випадково. Бог привів вас, тому що він любить вас. Друзі, якщо ви хочете життя в надлишку, прощення гріхів, багату спадщину у Христі з Богом Отцем. Якщо ви більше не хочете бути частиною світу, але хочете бути Божим обраним народом. Якщо ви хочете цього, то помоліться від щирого серця зі мною. Ви готові? Скажіть це отцю, скажіть, Отець Небесний. Я грішник. Я дякую тобі за те, що Христос помер за грішників, і тому я підходжу. Я дякую тобі за те, що його кров, яка була пролита на Христі, очищає мене від усякого гріха. Я визнаю Ісуса Христа своїм Господом Спасителем і Богом. Отче Ти Воскресив Його з мертвих. Я дякую тобі, що найбільший ворог, смерть, була переможена Христом. Я дякую тобі за те, що коли Він воскрес з мертвих, ти Воскресив мене в ньому. Дякую, що моє життя тепер в прихильності. Я твоє улюблене дитя. Я благословенний. рясно благословенний і мене цінують. Дякую, Отче, в ім'я Ісуса. Цього понеділка і на цьому тижні ви будете відчувати Його доброту. Відчувайте, як очі любові Отця дивляться на вас. Не відчувайте самотності. Можливо, ви одні, але ви не повинні відчувати самотності, тому що Господь з вами. Говоріть з ним і дивіться на невидимого. На цьому тижні Господь благословить вас і ваші родини. Благословеннями Авраама і благословеннями з повторення закону 28. благословен при вході і при виході. Усе, до чого торкнеться ваша рука, буде благословенне, благословенним буде плід вашого тіла. Тобто ваші діти будуть благословенні. Вони насіння праведного, вони захищені і звільнені. Господь осінить вас своїм обличчям, збереже вас, захистить вас і ваші родини від будь-якої небезпеки. Від нещасних випадків і шкоди, від будь-якої хвороби, від усілякої зарази і від усіх сил темряви і самого лукавого. Отче, бо Твоє є царство і сила, і слава. Дякую, Отче, що коли інші будуть дивитися на цих людей, то будуть говорити: дійсно у цих людей є те життя, яке я хочу. Я прагну того, що є в них. Нехай вони будуть сіллю, яка буде викликати в інших спрагу за джерелом життя, нашим Господом Ісусом Христом. Господи, нехай наше життя приносить честь Тобі, коли ми будемо ходити достойно Твого імені. Ми просимо цього в ім'я нашого Господа Ісуса Христа. І всі сказали, амінь. Нехай Бог благословить вас. Не забувайте, що Божа прихильність на вас. Ви не самотні, Господь з вами. Дивіться на невидимого.